Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на 13 вересня 2025 року. Повний місяць, місяць у близнятах, день місяця 21, символ якого кінь, табун або ж пегас. Знаєте, мої любі, у кожного свій кінь, у когось кляча, поки батьогом не обстягаєш, вона і ноги не переставить, а у когось тяжковози, які отакі робоча скотинка тягне, тягне свою лямку, от напрягається і тягне і за всіх, за всю сім'ю, за всю родину. А бувають дикі, норовисті мустанги, які люблять волю, вони швидкі і волелюбні. А бувають коні пегаси з крилами, які приносять натхнення і творчі якісь пориви. Любі мої, так що треба діяти. Девіз цього дня – рух. Не сидіть, рухайтеся. Рухатися – це не значить бігти 100-метрівку. Це значить зробити те, що відкладали на потім. І ніяк руки не доходили. Може, треба з кимось помиритися, може, треба набрати телефон і позвонити тим, хто дуже чекає вашого дзвіночка. Може, треба зробити якісь важливі справи, які ви боялися, не рішалися зробити. Робіть. В цей день небеса до нас щедрі. Будуть виконані наші бажання. Так, і фінансові також. Про гроші не забувайте. Але пам'ятайте, що в цей день не можна загрібати, нагрібати, не можна дерти, не можна наживатися, не можна жаднічать, да, як? А треба достойно, культурно приймати дари небес. От, треба з вдячністю приймати дари небес і дякувати наперед небесам і Господу Богу за те, що Він посилає нам всі блага, в яких ми нуждаємося, які ми потребуємо. Так от, мої любі, не пропустіть цей день, потрудіться, обов'язково потрудіться, починайте із вдячності. Дякую тобі, Господи Всевишній, чи дякую вам небеса, чи Всесвіт, хто як хоче, так і називайте. Головне, що воно дойде до абонента. І дякуйте за все те, що ми маємо, і за все те, що ми повинні получити. Ну, якщо ви жадібні, якщо ви зависливі, якщо ви завидуєте сусідам і тим людям, які краще живуть, чим ви, у вас нічого не вийде, повірте мені.
Ну, це і не так важливо, важливо те, що ви почнете щось робити для себе, для свого фінансового і матеріального благополуччя. А ще у нас місяць у близнятах. Ой, чудовий, чудовий знак ці близнята. Вони такі двойственні, вони <laughs> такі, наче справді близнята. От. Але один хоче, другий не хоче, один буде, другий не буде. І ми все думаємо, робить чи не робить. От такий якийсь настрій у нас буде. Значить, погода може бути сонечко, сонечко, а тут не з того, не з сього, раз хмарка натягнула, повіяв вітерець і пішов дощик. От така може бути погода. Але це ненадовго. Не буде таких затяжних дощів, тому що в близнятах завжди така повітряна атмосфера. І ми стаємо такими повітряними, легкими, легкими для спілкування, легкими для нових знайомств, легкими на підйом, як то кажуть. Можемо зібратися раз-два, чи в нову компанію познайомитися з кимось, а в близнятах місяць він спонукає нас на нові знайомства, на якісь нові відкриття, на нові зустрічі, на якісь розмови душевні. Не пропустіть цей шанс. Чудовий, чудовий день. Ну, але, запевняю вас, алкоголь протипоказаний у близнятах. Тому що розв'яжеться язик і розплещете все, що треба і не треба. І близнята, вони такий знак говіркий, а ще коли під 100 грам, то це нікуди не годиться. Так що язика прикусити і знати, кому і що сказати. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.